Вітання усім! Сьогодні хочу з вами попрацювати за такою колодою гарною, бачите, яка називається «Сила часу» Ніки Вернікової. Ну, давайте попробуємо виконати хоча б одну вправу, яку вона нам пропонує. А пропонує вона нам вибрати, ну, наприклад, уявити собі, що ми з вами будемо подорожувати, і нам треба вибрати наш нібито космічний паспорт. Тобто, ну, давайте, скажімо так, виберемо карти, які будуть, ну, говорити саме про мене. Ну, якими картами я себе представила. Ось дивіться, я так буду йти. Сова. Я згодна, що, ну, я схожа на таку розумну сову, як на цій карті, що я мудра жінка, мабуть. Ось ця карта говорить про те, що я ще полюбляю сидіти в інтернеті, шукати інформацію. Бачите, книги стоять, я їх теж іноді вивчаю, і ось працюю в інтернеті. Ось ця карта говорить мені про те, що в мене є машина, хоч вона <laughs> інколи в мене бувала в різних аварійних ситуаціях, але дуже схожа на мій червоний ланос, тому ось я її теж вибираю. Так, скажімо так, ось є ще карта, яка говорить про те, що я домогосподарка і часто працюю. Я б вибрала б ще б карту таку, що, наприклад, я багато на себе беру, да? І ось, наприклад, як цей віслюк, мабуть, ось так ось тягну на собі багато речей. Далі, я б вибрала по цю карту, наприклад, що іноді, на жаль, в наш воєнний час я інколи плачу, я б сказала про себе. Ось ця карта говорить, що дуже часто сиджу в телефоні, так як там, ну, наприклад, шукаю інформацію, так, ну, залежно від телефону, щоб навіть знати, що відбувається в світі. Ну і ще одну. <laughs> Полюбляю слухати музику, піднімати собі настрій, тому, мабуть, ось цю ще виберу карту. Ніка Вернікова говорить, що цього достатньо, але ну давайте ще спробуємо хоча б ще одну взяти, подивимося, що буде далі. От дев'ята, от мені теж говорить про те, що, наприклад, я шукаю себе і ось часто дивлюся в зеркало, та, ну давайте хоча б і цю, що буде далі. А далі вона нам пропонує, бачите, тут дуже багато карти ще залишилося, можна було б переглянути всю колоду, вибрати ще щось, але я думаю, що я вже про себе вам достатньо розповіла. А далі нам пропонує Ніка, щоб ми спробували уявити, що нібито в останню хвилину нашої подорожі нам не дозволяють, ну, взяти з собою всі ці карти, а пропонують вибрати тільки 4, тому що дещо треба залишити і пояснити, чому саме. Ну, наприклад, що б я залишила? Я б залишила, мабуть, в подорожі автомобіль мені не особливо то потрібен. Ну, можна і без нього обійтися, так? Що б я ще залишила б, так? Ну, про те, що, мабуть, прибирання. Прибирання – це така справа, що можна І не прибирати. Так, отож, ну, можливо, ці слізки прибрати, <laughs> можна іноді не плакати, і можна не слухати музику, тому що без цього можна, так? У мене залишається ось іще скільки карт. Так, далі. А Ніка говорить, а якщо уявити собі, що в останню хвилину нам дозволили тільки вибрати все ж таки дві карти, що б я залишила? Дві карти. Ну, так як нести на собі можна завжди багато, цю можна теж і залишити, да? Ну що, якщо тільки залишити дві. Ну, можливо, без телефону теж ми можемо в житті обійтися, спробуємо теж залишити. Ну що, ну, пізнавати себе, ну, не завжди зручно, тому, можливо, краще все-таки залишити. Ну, а без інтернету в наш час, мені здається, і без моєї мудрості тут уже ніяк, тому я залишу ці дві карти. І дивіться, це нібито, ну, теж така важлива історія. Зараз нам Ніка пропонує все ж таки залишити одну карту, і це буде мій паспорт, ну, на новій планеті. З двох карт, мабуть, я все ж таки ось пошук в інтернеті інформації залишу. І залишилася у мене тільки одна. Це я, так, я. Подивіться, що ця карта скаже про мене. Ну, пропонується ще Нікою спробувати підібрати, описати її трьома іменниками. Ну, давайте, я б сказала те, що я бачу на карті, то це сова гарнюня, дивіться, вона така пушиста, вона наїдена, як мені говорять, доглянута. Плюс зірки, це ще один іменник, зірки, да? І плюс дерево. Дерево, тому що вона стоїть сидить на такому міцному, щоб не впасти. Тобто у нас є три слова. Це дерево, зірка і наша сова. Ці наші іменники говорять за наше вміння мислити базовими категоріями, стверджує Ніка. А отже, наші три прикметники. Ну, я вже, мабуть, називала так, що мені подобається, що вона гарна, гарна, що зірки теж, дивіться, які, <laughs> ну, яскраві, значить, яскрава, ну, прикметник яскравий до карти підійде, так? Ну, і ще один, що ми тут міцне дерево, ось міцне. Тобто ці три наші прикметники будуть говорити за наш емоційний стан. Ну, непогано, якщо я гарна, ну, ось яскрава та ще й ось міцна. І залишилося вибрати дієслова. Ну, судячи з карти, які б я вибрала дієслова, що робить тут наша сова. По-перше, вона сидить.
Далі, що, <laughs> якщо це говорить про наші дії, дивіться, сидить вона, то я сиджу в інтернеті, так, найчастіше далі. Вона слідкує, бачите, такими очима вночі за подіями. Тобто те і я роблю, слідкую, і, мабуть, вона настрою, що ще за дієслово можна було, очікує, я б сказала, вона очікує на перемогу. Ну, це схоже зі мною, так? Отож, я спробувала зараз поглянути на себе за допомогою метафоричних карт Ніки Вернікової, ще раз нагадую, які називаються «Сила часу». І пропоную вам спробувати те саме, подивитися на себе, якщо у вас є змога, ну, дістати таку колоду. Дякую за увагу. До нових зустрічей!